Ветеранський простір «Захист чотири п'ять нуль» запрацював у Хмельницькому. Тут надаватимуть допомогу військовим та їхнім родинам. Мова йде про психологічну, юридичну, соціальну і не лише підтримки. Детальніше про те, де сконцентрована робота простору та спеціалістів, ми будемо говорити в черговому випуску програми «На часі». І представляю нашу гостю. Це Катерина Луцик, голова громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Тож, Катерино, слава Україні!
Героям слава!
Якщо відверто, я пам'ятаю перші кроки, зокрема, це оті ідеї напрацювання, які стосувалися ветеранського простору. Наразі ми маємо те, що ініціатива втілена у життя. Якщо відверто, з якими емоціями відкривала ветеранський хаб і наскільки, можливо, навіть і дата була символічною?
Ну, насправді, скажу вам відверто, що я просто була мега щаслива, хоч і схвильована, тому що це такий великий захід. Були багато представників влади, як і нашої місцевої, так і центральної, донорів. Тобто це доволі таки був хвилюючий момент. І дійсно це проект, який не просто був проектом, а це таке втілення мрії, тому що я як ветеранка, коли я повернулася, я сама з Хмельниччини, коли я повернулася сюди, мені шкода було, наприклад, що мене відправляли десь отримувати всі ці послуги, отримати, пройти цей шлях, шлях реінтеграції в іншу область або за кордон. І мені було так сумно, насправді, що я не можу це зробити вдома. І вчора, коли ми відкрили цей простір, я можу сказати, що я була щаслива, і моя мрія як ветеранки і як хмельничанки самої здійснилася, тому що ті люди, які зараз захищають нас, вони повернуться додому і зможуть цей шлях пройти вдома за допомогою цього простору. Тому емоції просто переповнювали, і дійсно це був складний шлях, але все-таки ми зробили те, і зробили все і дійшли до його відкриття.
Скільки часу від ідеї до втілення? Я знаю, що дуже величезна команда працювала, оце бажання, воно, певно, дійсно переповнювало, тому що ми розуміємо, яку мету усі ви і ми переслідували. Е, наскільки це тривалий час був?
Ну, якщо брати від ідеї, то, напевно, це був рік, можливо, навіть і півтора, тому що як тільки почалася повномасштабна, перших півроку, зрозуміло, ми всі перекваліфікувалися, були гуманітарними штабами, включалися точково, адресно, тому що так треба було на той момент. Але далі, коли вже починали більше спілкуватися з військовими, коли перші поранені почали звільнятися, повертатися додому, тоді з'явилася ця ідея, і це, напевно, рік-півтора було від ідеї. Якщо говорити від моменту того, коли ми почали працювати над цим, то я можу сказати, що ця ідея була втілена за чотири місяці.
Надшвидкі, як на мене, терміни.
Це так, це дуже, насправді, мало часу, оскільки це не просто було набрати команду, це е, був проект реалізований від нуля, тобто від капітального ремонту, від заміни вікон, дверей, встановлення підйомника. Ну, підйомник ще в процесі, але він уже до Нового року буде.
Е, від всіх ремонтних робіт, набору команди, пошуку ресурсів людських, фінансових. Ну, тобто це такий величезний просто перелік всього. І дійсно для мене здавалося навіть, коли ми визначалися з датою відкриття, тому що нам, донорам, партнерам потрібно було сказати дату, для мене якось до кінця навіть не вірилося, що ми встигнемо на двадцять перше листопада вже офіційно відкрити повноцінний ветеранський простір.
Катерино, у червні, якщо не помиляюсь, у Хмельницькому відбувся, <clears throat> перепрошую, всеукраїнський ветеранський е, діалог. Було кілька дискусійних панелей, тем, і от цікаво дізнатися, після тієї зустрічі, після обговорень, наскільки вже тоді ви вже остаточно визначилися із напрямками, які будуть задіяні, працюватиме саме у ветеранському просторі, який зараз вже відчинив двері у Хмельницькому.
Ну, насправді, всеукраїнський діалог – це м, став поштовхом для реалізації цієї ідеї, тому що ми відкривали цей захід з нашим хмельницьким міським головою Олександром Симчишином, і саме на цій дискусійній панелі ми пообіцяли всім, що у співпраці відкриємо. І дійсно, ми відкрили ветеранський простір разом з нашою міською владою у партнерстві, вони є співорганізаторами. І, як на мене, це насправді дуже важливо, тому що саме якщо говорити про ветеранські політики, про реінтеграцію, не може розділятися громадський сектор від державного сектору. Це має бути така колаборація, це має бути співпраця абсолютна, тому що ми хочемо зробити ветеранський простір єдиним ветеранським вікном, тобто де ветеран зможе отримати більшість необхідних послуг. Куди він прийде, <clears throat> прийде, звернеться, він отримає не тільки консультації, а він і зможе отримати всі необхідні довідки, йому не треба буде ходити по місту, шукати різні локації. Це буде одне єдине місце, куди він може прийти, відпочити, побути в колі своїх, отримати консультації, отримати реабілітацію, реінтеграцію, там довідки і абсолютно закрити всі свої запити в одному місці.
На початку програми дійсно мова йшла про те, що це і соціальний складник, медичний, юридичний, тобто які ще аспекти намагалися охопити?
Ну, насправді ми проводили дослідження, аналітику, які найпоширеніші запити є у наших ветеранів і безпосередньо у нашому місті та регіоні. І вже від цього дослідження ми відштовхувалися, тому що ми маємо розуміти, що запити, які, наприклад, були у ветеранів АТО і ООС, і запити, які у ветеранів уже після повномасштабного вторгнення, вони трохи відрізняються. Тому і були певні нюанси з цим. Ми стали одним з пілотних, з пілотної команди, яка втілила проект по кейс-менеджменту. І насправді це стало ключовим, напевно, для того, коли ми вже вибирали послуги. У нас буде працювати кейс-менеджер, це людина, яка буде основним цим комунікативним місточком між ветеранами і вже всім шляхом реінтеграції. Його задача – це налагодити перший контакт, провести повністю моніторинг усіх запитів, усіх потреб ветерана і безпосередньо, відштовхуючись від цих запитів, його проводити до різних спеціалістів.
І відслідковувати динаміку позитивна, негативна, там, нейтральна його реінтеграції. От таким шляхом ми пішли. І коли ми провели дослідження, ми зрозуміли, що, звісно, обов'язково мають бути послуги психолога, юриста, соціального працівника, кар'єрного консультанта, медична сфера. І так само ми ще підключили різні майстер-класи, це арт-терапія, різні ляльки-мотанки, які також дуже допомагають нашим військовим уже освоїтись, навчитися працювати не самому, а в команді і освоюватися вже до суспільства.
Таких кейс-менеджерів ви навчали у громадах Хмельницької області. Можливо, про яку кількість зараз їх йдеться і чи дійсно вони зараз готові перекрити от ті, можливо, потреби, які зараз існують? Ну, зокрема, будемо говорити про Хмельниччину, тому що тут запрацював перший простір.
Ну, насправді ми навчили вже там певну кількість тридцять п'ять, якщо я не помиляюся, кейс-менеджерів. Але, знову ж таки, ми розуміємо, що ця цифра буде зростати, запити в нас є, навчання планується і надалі. Про це зараз я розкажу трішки детальніше, але е, ми зробили наступним чином. Коли в нас проводилося навчання, ми відібрали кейс-менеджерів не тільки з громадського сектору, ми підключили і міську владу, і вони нам дали представників з різних сфер, тобто з ЦНАПу, з соцзахисту, там, із різних державних структур. Таким чином, ми хочемо зараз налагодити от єдине оце спільне ветеранське вікно, що кейс-менеджер ветеранського простору буде комунікувати з усіма кейс-менеджерами різних структур, різних сфер, він буде володіти інформацією. Він нічого не робить за ветерана самостійно, але він володіє інформацією, має можливість перенаправити ветерана, дати йому інформацію, сказати, що і як йому робити, за яким алгоритмом діяти далі. Тому і оцю зараз сферу ми будемо зав'язувати повністю на нашому ветеранському просторі. Це буде центральний, можна так сказати, кейс-менеджер, який буде уже курувати і комунікувати з іншими. Щодо навчання. Цих кейс-менеджерів занадто мало. Дійсно, якщо ми розраховували спочатку, щоб хоча б завести для початку по одному кейс-менеджеру на громаду, ну ми розуміємо, що це нічого. Якщо в громаді призвано півтори-дві тисячі людей, в середньому мобілізовано, то одна людина, плюс, ну, вона не справиться з цією кількістю людей. Ще якщо е, треба розуміти, що ці дві тисячі людей можна сміливо множити на три, тому що ми враховуємо родину, це вся наша цільова аудиторія, то шість тисяч людей на одного кейс-менеджера, ну, це нереально. Якщо в середньому він має обслуговувати п'ятнадцять максимум. Е, і тому ми зараз навчання проводили раніше і зараз ще воно проводиться тільки у Києві. І насправді це трохи накладно щодо логістики, щодо фінансів, забезпечення житла. Не кожен може поїхати там на два тижні на навчання до Києва, покинути родину, дітей і так далі. І ми почали шукати рішення, як вийти з цієї ситуації. Ми дійшли до того, що нам потрібно робити тренінговий центр у нас. Ми відправили членів нашої команди безпосередньо на навчання. Вони зараз його в грудні місяці закінчують.
І в нас вже будуть власні тренери ветеранської політики, і ми відкриваємо тренінговий центр на базі ветеранського простору, куди ми будемо набирати представників з громад і будемо навчати на місцях. Ми маємо собі за ціль покрити цілу область, всі громади кейс-менеджерами. В нас є чотирнадцять відокремлених філій, де вони вже працюють. Таким чином, чотирнадцять громад ми закрили вже. Далі ми будемо набирати команди і навчати в нас на ветеранському просторі, на тренінговому центрі. Ще частину ми громад закриємо. І ті громади, які залишаться не закриті, можливо, там не буде команди, можливо, вони занадто маленькі або занадто віддалені. Ми організували мобільну бригаду, і вчора наші партнери зробили такий нам приємний подарунок. Оголосили, що громадська організація «Простір можливостей» за підтримки фінансової ЮСЕЙДу та «Укргазнафти» дарують нам авто «Рено Дастер» для того, щоб наша мобільна бригада могла покривати і надавати ці послуги тим громадах, які ми ще не покрили.
Якщо ми зупиняємось на тренінговому центрі, таких зараз є в Україні два ще, крім Хмельницького. Тобто це Житомир і столиця і усе.
І все, так.
Ну, тобто розумію, що є переваги і можливості, так, для жителів нашої. Хто може долучитися і приєднатися до такого навчання в перспективі?
Ну, в першу чергу ми будемо навчати кейс-менеджерів у громади, але ми в подальшому плануємо навчання дуже різного характеру. Це навчання для сімейних лікарів, оскільки після того дослідження, яке ми провели, ми зрозуміли, що дві основні точки входу ветерану повернення – це родина і сімейний лікар. Тому наступною ланкою це будуть сімейні лікарі. Далі ми плануємо провести такі навчання для представників поліції, для представників ем ве ес і таких різних структур, які так само перетинаються і працюють з ветеранами. Звісно, це такі масштабні плани, але ми плануємо, що коли навчання, всі, всі ці основні структури пройдуть, то ми будемо формувати групи з бажаючих, з цивільних людей, які, можливо, хочуть для себе пройти, можливо, просто там, де вони працюють, вони перетинаються з ветеранами. І будемо формувати з бажаючих групи і так само їх навчати.
Я знаю, що ви ще обрали такий мультидисциплінарний підхід, власне, через те, що дійсно і дуже багато напрямків є. Скільки нині у штаті є працівників, які готові вже і вже, можливо, розпочали активну свою діяльність у ветеранському просторі?
Так, наша мультидисциплінарна команда складається з дванадцяти осіб. Це станом на сьогодні шість психологів, два соціальні працівники, два кар'єрні консультанти і два юристи. Це дванадцять людей, і ми так їх називаємо, у нас ще є адмінблок, тобто це там керівник, бухгалтер, кейс-менеджери входять в цей адмінблок, і це ще складає там вісім-десять людей. Тому в середньому це більше двадцяти людей, це команда, яка щоденно працює, уже працює безпосередньо та надає послуги нашій цільовій аудиторії.
Під час відкриття ветеранського простору дуже багато мови йшло про те, якими є запити від, від наших ветеранів, від родин. Але я знаю, що дуже велика така історія пов'язана з тим, як ці запити вивчалися. І більше того, це не все так просто, як, можливо, здається кожному цивільному. Ви навіть і намагалися перейняти досвід, якщо можна, це закордонні країни, де чи це конкретна певна країна, і як от намагалися під ці українські реалії, на жаль, які нині є, адаптувати от їхню програму і систему підтримки.
Ми були на багатьох заходах, на багатьох, я була в багатьох відрядженнях за кордону, безпосередньо по такому обміну досвідом. Але вчора наш міський голова Олександр Симчишин дуже влучно сказав, що, на жаль, ми не можемо взяти жодну якусь реінтеграційну систему будь-якої країни, чи це Сполучені Штати, чи це Ізраїль, чи будь-яка країна, яка там мала війну або військові конфлікти. Ми не можемо взяти їхню систему і в себе імплементувати, тому що в нас зовсім інша війна, в нас зовсім інший хід війни. Тому насправді всі ці відрядження, вони були корисними, тому що якісь певні кейси ми могли запозичити, але, на жаль, щоб взяти цілу систему і в себе реалізувати, в нас немає. Тому нам і приходиться насправді, скажу, на жаль, тому що це займає певний час. Звісно, якби була готова система і просто треба було реалізувати, ми знали б, що вона круто запрацює на місці, це було б набагато швидше. Але нам приходиться проводити дослідження, аналітику, щоб розуміти, що саме потрібно нам. Якщо говорити про закордонний досвід, то безпосередньо система кейс-менеджера – це запозичений кейс у Сполучених Штатах Америки. Я була в них на навчанні, і це дійсно такий запозичений кейс звідти. Ми його адаптували під себе, але сама загальна система роботи – це запозичений кейс. Інше вже, звісно, ми адаптовуємо під себе.
А якщо говорити вже більш про практичну складову, це йде підтримка ветеранам і їхнім родинам. Можливо, як звертатися, якою є нині логістика, можливо, хто тільки починає дізнаватися, хто дізнався з новин про те, що вже відчинив двері ветеранський простір, «Захист чотири п'ять нуль», яким є механізм? Чи напряму звертатися, можливо, якою є процедура тут?
Ну, звісно, в нас є на наших сторінках у соціальних мережах, можна знайти у Facebook, в Instagram, вона називається «Захист об'єднання волонтерів», і там є оголошення закріплене про відкриття, про відкриття нашого ветеранського простору «Захист чотири п'ять нуль», там є вся детальна інформація. Тобто людина може заповнити Google-анкету, наприклад, там є вказаний номер телефону, за яким можна зателефонувати, звернутися, ну, або просто прийти за адресою Кам'янецька, сімдесят шість і чи е, звернутися до адміністратора, чи тобі потрібно отримати послугу, чи просто ви хочете поспілкуватися в колі своїх, чи пройти арт-терапію, чи випити чашечку кави, двері завжди відчинені, тому можна звертатися кому як зручно.
Працюєте із родинами, це говорить про те, що працюєте із дітками також?
Так, так, працюємо з родинами. Насправді, якщо говорити взагалі про нашу цільову аудиторію, то це не тільки військовослужбовці. Ми працюємо з родиною, допоки військовослужбовець проходить службу. Коли він повертається, ми працюємо вже безпосередньо з ним. Ми працюємо з такими цільовими аудиторіями, як родини загиблих, родини військовополонених. Тобто це така широка цільова аудиторія. Ми не можемо сказати, що це виключно ветерани та їх родини. І діти в тому числі. Звісно, коли ми відкривали ветеранський простір, є вже розроблений посібник, тому що ми вже стали двадцять третім ветеранським простором в Україні. Ми входимо в коаліцію ветеранських просторів, і вже на досвіді попередніх, які відкривалися, вони написали посібник, що обов'язково має бути при відкритті ветеранського простору. І якщо перерахувати всі необхідні кімнати та приміщення, це має бути кімната для групових консультацій, для індивідуальних консультацій, це має бути е, така кімната кухонна, як ми її називаємо, для неформального спілкування, де можуть наші ветерани, родини попити кави, просто поговорити, побути в колі своїх. Це має бути тренінгова лекційна кімната і обов'язково це має бути дитяча кімната, де буде працювати спеціаліст, тому що е, крім того, що е, буває таке, що от дружина залишилася з дітьми і вона потребує допомоги, але вона не має на кого залишити дітей, вона може прийти до нас і вона знає, що поки вона буде проходити е, групове чи індивідуальне заняття, з її дитиною буде займатися спеціаліст в дитячій кімнаті. Але й крім того, багато і дітей є травмовані насправді. Ми часто зараз стикаємося з такими випадками, з такими кейсами, що приходить, звертається дружина, вона проходить там терапію з психологом, до прикладу, і залишає дитину в дитячій кімнаті. І коли спеціаліст працює з дитиною, він виявляє, що дитина так само замкнена, дитина травмована. І е, ця дружина, вона каже, чесно кажучи, я автоматично, ну це зазвичай е, дружини, які пережили втрату, пережили горе. Вона каже, я автоматично роблю всі функції, там постирати, нагодувати, але якогось такого тепла, любові я не виділяю, бо сама проживаю горе. І ця дитина внаслідок цього отримує ще більшу травму, і ми виявляємо, що вона травмована, пропонуємо мамі, що в нас є дитячий психолог, можемо з нею попрацювати. І дуже часто буває таке, що в нас така парна виходить терапія.
Чи це має бути обов'язково самозвернення, тобто і бажання чи родини, чи ветерана саме до вас звернутися? Чи є певна така, ну я не знаю, вже статистика, з якою ви працюєте, зокрема з тими, хто повернувся, до прикладу, база?
Ну, такої е, статистики е, станом на сьогодні ще немає. У нас тільки є просто цифра, яку кількість осіб вже отримали допомогу, поки працював наш інформаційно-консультативний центр, ще він не був ветеранським простором. Е, але такої статистики ще немає, але ми прослідковуємо, виходячи із звернень, таку цікаву історію, що в нас дуже часто буває таке, що от е, загинув чоловік дружини, дружина звернулася до нас сама, а потім каже, от мама його також потребує допомоги, хоча матір сама не звертається. І ми тоді телефонуємо і пропонуємо їй послуги, або просимо просто, щоб вона її привела. Не відразу привела там до психолога, тому що люди це сприймають трохи так категорично, і не кожен готовий відразу сказати, що я потребую допомоги. Да? Ми ж всі завжди з нами все добре, я справлюсь, там, коли не доходить до якогось критичного вже моменту. Ми просто просимо, проведіть її на арт-терапію, поспілкуватися, просто якось так. І вже в процесі цього всього наші психологи, наші спеціалісти знаходять підхід, спілкуються індивідуально і пропонують уже нашу допомогу.
Якщо відверто, після відкриття простору, можливо, вже були дзвінки від колег, запитували, цікавились, чи ті, можливо, міста, які ще не мають такого простору.
Ну, я вам скажу відверто, що запитів е, взагалі ще навіть до відкриття до мене дуже часто телефонували громади. От чому ми дійшли до думки, що нам треба відкрити тренінговий центр. Тому що дуже часто телефонували до мене громади, що ми хочемо відкрити в себе щось схоже, поділитися досвідом, просто там в меншому розмірі. І е, я намагалася в такому ручному режимі їх об'їхати, показати, розказати, запросити в гості. І це все було можливим до тих пір, допоки це було одне-два, одне-два звернення. А коли це вже десять-п'ятнадцять звернень, це просто нереально їх всіх об'їхати і хочеться їм допомогти, тому що в них дійсно вони розуміють, що вони зіткнуться з цим викликом, їм його треба буде проходити. І коли люди мають бажання, ну, їм треба допомагати, їх навчати. І саме виключно через це ми дійшли до того, що нам треба навчати людей тут, бо просто в ручному такому режимі їх об'їхати, це стає просто неможливим.
І, Катерино, на завершення програми можете все ж таки нагадати адресу, а ті сторінки соцмереж, куди потрібно, потрібно і необхідно звернутися у разі того моменту, коли дійсно от, забажається тієї підтримки чи консультації, тому що дійсно простір є дуже важливим для не регіону, взагалі для усієї країни.
Так, дійсно звертаємося до наших глядачів, що якщо ви потребуєте допомоги або ви просто хочете випити чашку кави, поспілкуватися зі своїми побратимами, посестрами, з хорошими людьми, побути в хорошій атмосфері, приходьте за адресою місто Хмельницький, вулиця Кам'янецька, сімдесят шість. І детальну інформацію можете шукати на наших сторінках у соціальних мережах, чи це Facebook, чи це Instagram, за назвою «Захист об'єднання волонтерів».
Катерино, дуже вам дякуємо за те, що надто швидко вдалося ініціативи і вам, і вашій ініціативі, і партнерам втілити у життя. І більше того, бажаємо плідної роботи, бо вона дуже важлива.
Дякую.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе і не забувайте, що ми перемогу наближаємо разом.